В Закарпаттю тисячу років жиємо в'єдно з мадярами, із словаками, з чехами, з поляками. Ми, русини, нігде не розпалювали ні національні, ні релігійні відносини. Донині так жиємо. Свідок історія. Сьогодні Церква Православна святкує пам'ять первого мадярського короля Стефана. Його церков канонізувала як святого православної церкви. У той час, в тисяча тридцять восьмому році він спочив, мадяри перейшли сто років раніше на наші землі, на початку десятого віка, і вони знайшли тут людей-русинів. Но за те, що ми жили з мадярами разом, друга назва получилася нам Угрини. Так нас знають київляни. Князь Київський Володимир, коли взяв одну з наших жон із Карпат, то вона взяла з собою придворних, і там були три браття Угрини – Георгій, Мойсей і Єфрем. Коло угрів жили, но мали православні імена, православно писали, слав'янську грамоту знали і так воспитували синов князя Володимира. Сьогодні, споминає первого святого мадярів, святого Стефана, ми просимо Бога, Боже, ведь ми помнимо, русини, що мадяри вначалі були православні, бо взяли од нас православ'я. Правда, вони крестилися многі у Константинополю, вони йшли туди. Но тут на землі, у нас на наших землях, вони впервые увидели мирний народ русинов, і за тисячу років не було війни між мадярами і русинами. То означає, що й нині ми свідчимо і Європі, що тут жиє мирний народ. І релігійно, і національно терпимий. Святий Отче Стефане Мадярський, Угорський, моли Бога за нас, щоб і нині ми із сусідами, з поляками, мадярами, словаками, румунами, ось ми жили мирно, щоб ми ся розуміли, бо так ся стало, що в всіх державах осталися розділені русини, наш народ поділений. Лемки русини в Польщі, русини пряшівські в Словакії, русини Мараморощини пір у Румунії, русини Мараморощини часть у Мадярщині, Чехії, в Сербії, нині найбільша часть в Україні. На днях завершив свій конгрес, Світовий конгрес русинов, і знову вибрали його головою Стефана Лявинця. Тобто він сьогодні іменинник по імені первого короля мадярів. Ми розуміємо, як треба важно знати свою історію, тому що коли ми вийшли в склад України, то ми свою історію вийшли і прикрасили історію і нашої держави, і історію православної церкви в Україні, і історію красиву, що май перший святий у Києво-Печерській лаврі наш угрин, русин Мойсей, права рука якого у Мукачівському монастирьові почиває, ми туди приходимо до неї прилагатися, приложитися. Ми маємо інтересну історію, но завжди акцентуємо. тисячу сто п'ятдесят років назад ми стали православні. І от тепер що нам робити, коли нас обвиняють, що у нас не таке православ'я, як би ся хотіло комусь у Чернігові. Божа Мати, поможи нам молитвами святого Стефана Угорського, котрого нині празднуємо, щоб нам Бог поміг і молитвами наших святих оставатися вірними, мирними, готовими простити, уступити, бо лиш так поступаючи, будемо завжди носителі мира і любві. Легенькі, бо гріхи і зло опускаємо. А Бог видя наші труди, нашу поведінку, нашу настоящу віру. Ми й тут діти Божі будемо, а в вічності, уєдно з святим, святим первим королем Мадярщини Стефаном, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.